Артроскопія – це малоінвазивне хірургічне втручання, яке виконується з діагностичною та лікувальною метою при пошкодженнях та захворюваннях суглобів. Артроскопія проводиться без великих розрізів, за допомогою маленьких проколів і за допомогою камери оглядається повністю порожнина суглобу для визначення пошкодження та змін в суглобі. Як правило, середня тривалість оперативного втручання складає від 30 до 60 хвилин. За рахунок малих розмірів мінімізується травмування м'яких тканин, що дозволяє якомога раніше відновити рухи та навантаження на суглоб. Реабілітація, як правило, складає від 2 до 4 тижнів, коли проводились діагностичні втручання на суглобі. Втручання, які проводилися з лікувальною метою, реабілітація може сягати до 2 місяців. Проведення артроскопічної операції потребує знеболення. Це може бути як загальний наркоз, спинномозкова анестезія, епідуральна, провідникова, а в деяких випадках під час діагностичних втручань на суглобах може використовуватись навіть місцева анестезія. Якщо у вас є проблеми з суглобами або травми, звертайтеся до нас.